Добрий ранок, наші хлопчики, добрий ранок, наші дівчатка. Ми знаходимося з вами в Яремче, в магазині. Звісно, вітрина тут обалденно класна, тому що ще сьогодні приїдуть наші рулетки, тортики, але, але. Значить, Танюшка, ходи сюди. В цьому холодильничку ви вчора бачили, було пусто-пусто, така трошки влага, знаєте, і ну нічого, ми відкриваємо. Значить, на сьогоднішній день у цьому холодильничку є малосольна рибулечка, є ікорочка, малосолочка, ви знаєте, вона у нас вісімсот гривень за кілограм, ікорка сімсот вісімсот гривень за сто грам, щучка чотириста п'ятдесят, крабики три з половиною чотири, чорна ікорочка, ви знаєте, вона стоїть вісімдесят доларів за сто грам. В цьому холодильничку ще є масліночки, олівочки триста гривень пачка і тунець п'ятсот гривень баночка. Саме головне, що все чистесенько, виложено. А я думаю, десь після обіду або вже завтра привезуть нам тортики, рулетики, ми все повилажуємо. Але поки сьогодні будемо, напевно, наша прекрасна Яремча буде приходити і буде їсти обалденно вкусну рибулечку от Світулечки, тому що ми ще ще намотаємо трошки. Ну, сьогодні якось... Так, в цьому холодильничку у нас знаходяться колбаски. У нас дуже великий вибір колбасок, і ви знаєте, що всі такі самі колбаски, такі самі, як в Одесі. Але, ви знаєте, тут більше люблять, от ми, допустимо, київську е, махан курхан ми поробили нарізки, Танюшка, йди до мене, тому що тут нарізки люблять більше. Ми поробили по три, по чотири штучки, по три. Потім, дивіться, є баранчик, є отака слоєчка з, м'я... з е, лібровською колбаскою, кролик з фісташкою, утка, є абсолютно все. І корочка, ну весь асортимент такий, який є в нас в Одесі. Звісно, зараз трошки та вітрина пуста, воно прямо, знаєте, як наче щось не вистачає. Должно ж бути багато рулетків, але їх привезуть сьогодні або завтра, не знаю. Ну, обов'язково я вам покажу. А сьогодні буде у нас малосолочка. Дивіться, як вкусно, малосолочка, <clears throat> маслинки, олівочки і корочка. Байдуженько, буде байдуженько. Плюс колорит Одеси він завжди тут є з нами. Пожалуйста, командувати парадом будемо ми з вами. Частичка нашої Одеси є в Яремчі, а частичку Яремчі, коли Світулька їде, вона везе в... І курочка є по сто, по двісті грам, і ми зробили по полкіло. Якщо чесно, що, ой, по полкіло, сто і двісті грам, тому що полкілових баночок у нас немає. Ну, вже потім е, привеземо їх чи передадуть нам е, Костя з Лесією. Ми зробили по сто, по двісті грам. Ну, якщо чесно, сто-двісті грам у нас завжди така сама ходова, тому що ну, не кожен може купити полкіло. сто грам теж нормально. А навіть якщо прийти привітатися, Танюшка, йди до мене, це дуже хорошо. Боже, мені аж непривично, що це ж пустий холодильник. Так, мої хорошенькі, не забувайте, що у нас є олівочки, маслинки по триста гривень за пачечку. Якщо вам потрібно замовлення, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ви знаєте, що весь товар, весь товар у нас іде з любов'ю. Тунець п'ятсот п'ятдесят гривень баночка, він дуже смачненький. Крабики чотири-три з половиною тисячі за баночку. Крабики, де я вже вам показувала, це йде крабик гігант, він йде дуже-дуже крупний, він йде набитий, плотний. Тут чотириста грам, там є п'ятсот грам. Боже, я прямо не можу дивитися в цей холодильник. Ну серйозно, хоч берете самої ляж нього. Ну, ну як так, га? Ну як?
Ну що ти, квіточка, ну зараз я. Так, мої ріднесенькі, в цьому холодильничку у нас є печень трески, є ікра мойвочки, є і корочка шаланда, е, шістсот грам, триста п'ятдесят грам і скільки тут, двісті тридцять грам. Що таке за мною? Слухайте, я щось не знаю, утром таке наче було нормально, оце видно погода. Прямо виски здавлює, да? Ну зараз воно роздавить, зараз каву вип'ємо, ну тут просто тут відкриваються магазини в дев'ять. Ми приїхали в пів восьмого, ми не можемо, ну як це на дев'ять їхати мені на роботу? Тань, ну ти взагалі розумієш? Ну серйозно. Сі- Як Вовка каже, та я серйозно тобі кажу. Серйозно. Так, мої ріднулечки, уточка, обалденно вкусна, це йде сировялочка, вона йде так, з такої трошки горчі. Ну, ну, е, уточки є така, знаєте, ну, свій, свій вкус, свій привкус, от вона не похожа ні на що. У нас є уточка, є рак, є кролик з фісташкою, є лібровська колбаска, лібровська колбаска, мої хороші, дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, щоб ви знали, що колбаска лібра, вона ж сама всегда дорога. Вона є разна, є вистояна на коньячку, є мелке сало, є крупне, є сировялка, є що? Так, мої хороші, ви знаєте, що у нас є в продажі столове вино. Дівчатка мої, запомніть, столове вино. Названня цього вина, яке ви хочете. Одним словом, саме головне, що його треба трошки пробувати. От ви захотіли таке, таке, воно йде разне. І бриз, і шампані, і фонтан, і акваріум, і, і чорна, чорний принц, і біла принцеса, є абсолютно все. сто п'ятдесят гривень за літр. Оливкове масло вісімсот гривень за літр. Так, мої хороші, ну йдемте вже. Тут ми поробили з вами красиві вітринки. Звісно, дуже-дуже воно все красиво. Значить, йдемте, Танюшка, заходь на цю сторону. Тут у нас нічого такого нема, тут у нас є досточка. Каль- Калькулятор з цим я ставлю сюди. Досточка, полотенечко, ну ви знаєте, що може бути на робочому столі. Получається досточка, полотенечко, все накривається, ножик накривається, і така красота у нас. І тут, і тут. Значить так, мої хорошенькі, і курочка в нас є, і, і кита, і горбуша. Фасуємо ми її по сто, по двісті грам. Ну от чесно, по полкіло ми тут не робили, тому що ну по полкіло беруть рідко, але беруть. Ну, якщо, допустим, ми отакі слоєчки тут поробили, тут просто люди, знаєте, віддихаючі, тут більшість віддихаючих, і багато кому дуже, от взяти цілу слойку, це багато. Ми даємо отакими кусочками, ми розрізаємо цілу слоєчку напополам, і воно дуже удобно. У неї сто п'ятдесят двісті грам, тако вона геть маленька і удобно поїсточки, тому що ми багато робимо тут нарізок. Тут люди хочуть нарізок. От, допустим, хочуть кусочок кролика, кусочок того, кусочок того. Ми е, робимо абсолютно все. Значить, дивіться, отакі нарізочки ми теж робимо. Тут чотири види колбаски. Тут іде і київська, і лібровська, і кролик з фісташкою, уточка. Вони абсолютно є різні. Є по три, є по дві штучки. Допустимо, тут, де у нас оцеї колбаски, є київська, е, потім говядинка і кролик з вишнею, таке асорті. Хто що любить, знаєте, робимо, по- ну, е, получається, кожна штучка, вона йде з різною колбаскою. Разна. Потім ми робимо такі баранчики, дуже смачненькі, ми їх робимо по дві штучки і ще з додаянням таких паличок. Ці палички теж, ви знаєте, вони дуже смачненькі, вони не похожі, ну, взагалі вся колбаска, вона по-своєму різна. Знаєте, в кожній колбаски є свій вкус, привкус. Е, Асорті колбаси дуже-дуже велике. Я ж кажу, робимо все по-всякому, тому що, ну, комусь, допустим, багато даже взяти цю паличку колбаси. Ну чого? А хтось хоче, допустим, взяти кролик з фісташкою, уточка там, допустим, і говядинку, да, отакі три палички.
І для людини це буде дуже багато. Так для людини дуже три палички буде багато, ми зробимо таке, я вже казала вам, асорті, щоб ви просто, знаєте, поїли кожної колбаски по кусочку. Це воно не є трудність, тому що це дійсно вкусно і вигідно. Людина їсть те, що вона хоче, понімаєте, не те, що вона прийшла, бо ви обя- зобов'язані купити. Ні, ніхто нічого не зобов'язаний, ви можете прийти попробувати, тут нема такого. Потім, мої хороші, значить, цієї колбаски ми робили дуже багато. Отдільно ми зробили махан і київську, теж багато хто хоче, допустимо, паличка ж махана київської, вона ж невелика. Але ми ріжемо її напополам, щоб воно було половинка тої, половинка тої, і воно дуже смачно. То, що київська йде з салом, ви знаєте, я ніколи в житті не їла колбасу з салом. Але вона наскільки вкусна, що я вам навіть не можу передати. Значить, ви знаєте, що лібровська колбаска, вона стоїть дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить так, баранчик я вам вже показала, баранчик є чистий, баранчик є асорті, і є віддільно отакі. Ми все ставимо в холодильник, асорті цього ми робимо разом. По дві палички, по три, по чотири, хто що хоче, то є. Весь товар знаходиться в холодильничку. Ви ж самі все бачите, тому що коли, допустим, прохладно, я люблю, знаєте, щоб було багато гори, було наложено. Але е, зараз вже, звісно, так прохладненько, ми їх наскільки було, по-моєму, вісім градусів, але дощик. Дощик, дощик, дощик. Мої ріднулечки, є у нас дуже ця вкусна ікра, преміум клас. Баночка цієї ікри шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, тут, де ви питаєте, де є дата? Дата є, отак от відкриваємо коробочку, мої рідні. Відкриваємо коробочку, і отут на кожній баночці є срок, дата виготовлення. Це йде е, ікорочка Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Вона йде преміум класу. Потім йде, ви знаєте, двісті тридцять грам тисяча п'ятсот, триста п'ятдесят грам дві тисячі триста і шістсот грам вона стоїть три тисячі п'ятсот. Так що, мої ріднулечки, товар е, у нас, ви знаєте, завжди свіженький, він знаходиться в холодильнику. За свій товар е, ми несемо відповідальність. Для мене дуже важливо, я вже вам казала, щоб ви вкусно поїли. Не то, що ви там взяли, все викинули. Ріднулі, мої красотулі, ну все, вітринку вам, Танюш, покажи шикарну вітринку, я прямо на неї дивлюся і хочу плакати. Ну так хоч є колбаска. Слухайте, ну просто воно так мені непривично взагалі. Е, значить, дівчатка мої, ви знаєте, от е, багато хто питає, чи не боїтеся ви конкуренції, чи є у вас конкуренція. Я вже завжди казала, е, в торгівлі немає конкуренції. Дивіться, кожна людина, вона щось е, починає відкривати, вона десь працює, вона чомусь торгує. Так само, допустим, наша рибулька, рибулька, ікра, вона є скрізь, практично в кожному магазині. Але я хочу вам сказати, на кожний товар є свій покупатель. Не може бути, не може бути, допустим, у мене лучше, десь хуже. Такого не може бути в апріорі. У кожного свій товар. Ви знаєте, що в кожної хазяйки саме вкусний товар — це в неї. Так само, я, допустим, ніколи в житті не поручуся, де який магазин, і щоб я там сказала, ой, там не вкусно, беріть у мене, такого немає. І ви розумієте, да, кожна людина, яка вона щось відкриває, вона знає, що в неї вкусна продукція. Якщо вам подобається, ви прийдете візьмете. Якщо вам не сподобається, вас сюди ніхто не затягне. Так що про конкуренцію ніколи в житті не говоріть, тому що це, ну, ви, ви розумієте, кожна людина, <clears throat> вона, коли приходить на роботу, вона працює, неважливо, чи вона директор, чи вона дворник, чи вона продавець, чи вона бухгалтер, чи вона, ну, ким би вона не була, у кожної людини є своя праця. І це не значить, що якщо, допустим, сидять десять бухгалтерів, і хтось лучший, хтось хуже, да, допустим.
Ніколи не потрібно ділити ні людей, ні працю. Це не можна робити, мої хорошенькі. Ще раз вам кажу, дивіться на наш привоз, да? От стою, я, допустим, з рибкою, з ікрою, да? У нас на рибці, у нас велика дуже рибка, там у дівчаток на одному столі багато рибки ікри. Ідіть в рибний ряд, де тітя Соня, там все сплошний ряд, рибка і корочка. І в кожної дівчинки, в кожної хазяїчки є свої покупці. Допустим, хтось прийшов у мене купив, хтось прийшов там купив, та я що буду за це злитися? Не потрібно злитися. Ви знаєте, це життя, всім все хватить. Сьогодні лучше, завтра хуже. Ви знаєте, що в торгівлі не може бути вау завжди. Торгівля – це торгівля. Сьогодні лучше, завтра хуже. Ще раз кажу, немає конкурентів. Є люди, які пішли працювати. Кожна людина, вона відкриває свій бізнес, вона щось хоче відпочати, правильно? І красотульки, мої ріднульки, все добре, життя продовжується. Я завжди говорила, що наше життя прекрасне і потрібно жити сьогодні, щас і цю секунду. Ви захотіли щось зробити, зробіть. Тому що завтра ви пошкодуєте. Ви пам'ятаєте, ви думаєте, боже, ну чого ж я не зробила вчора, ну чого? А сьогодні, може, ви щось захочете піти взяти, а його вже нема, понімаєте? Оце я вам кажу правду. Я колись купила, приїхала до сьомої, хотіла купити плаття. Зайшла в ряди, бачу, висить плаття. Боже, я розумію, що воно на мене, воно красиве. Іду один ряд, другий, і то плаття мені з голови не виходить. Вертаюся, а його вже нема. А тепер я розумію, що я йду, побачила, воно мені нравиться, натягнула, воно тягнеться, я собі оділа і пішла. Да, головне, як ота гадюка, головне, щоб ви хотіли влізти туди. Да, то, що ви влізете, це сто процентів. Я вам кажу, я коли приходжу, я кажу, на мене є розмір, так подивилась на мене. Одна жінка взагалі мені розказала, ви бачили себе? Я кажу, бачила, гарна, красива. А що не війду? Ні, не війде. Я кажу, давайте натягнемо його. Ну, з нехотям його сняли, з нехотям натягнули, я його взяла. Ну, в цьому році носила, на другий рок влізла. На другий рік влізла. Ну, а що робити? Ну, що робити? Я, головне, щоб таймер, головне, щоб нас чути було. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Обзор показали, шикарну вітрину показали. Давай, зайчик мій.
Цьокі-цьокі.
Костік, Леся. Бачите, ви не додумалися тако з нами пити каву. Ми додумалися. Гарного вам дня, прекрасного настрою. Ви мої трудяшки, ви умняшки мої. Дякую, що ви у мене є, тому що ви умнічки у мене. Танюшка, ти у мене велика умнічка. Ти моя красотулечка.
Спасибо, да.
Ну, за себе вже мовчу, бо не мовчу. <laughs>
Ты что?
А я така сім-вісім ближе к трьом.
Не.
Пойдет, пойдет. Мей, головне, що ви у мене такі, знаєте, трудяшки, умняшки, чесно. Дуже багато залежить від команди, правда. Команда, підтримка, це дуже, ви знаєте, це, це така, знаєте, сила, сила. Давайте вип'ємо за те, щоб ми один одного любили, поважали, цінували. Чашку кофію я з тобою, квіточка, поп'ю. Гарного настрою я вам пожелаю. I love, I love you. Я вам кажу вже стихами пи- пишу.
I love.
Костік, Леся, давайте цьоки-цьоки, гайда з нами, давайте. І ми теж з вами.